У старі часи, коли королівства ще мали власні таємниці, а ночі були довшими і глибшими, існувало одне володіння, яке на мапах позначали звичайним ім'ям, але між людьми називали інакше – нічним королівством. Удень воно нічим не відрізнялося від інших. Ринки шуміли, дзвони скликали на службу, королівські стяги майоріли над мурами. Та з настанням сутінків королівство змінювалося. Не різко, не страшно, а так, як змінюється дім, коли всі повертаються і зачиняють двері. Саме в ці години відьми виходили зі своїх осель. Вони не з'являлися на площах і не ходили вулицями. Їхній шлях завжди вів у ліс, що починався одразу за останніми будинками. Цей ліс називали Відьминським. Не тому, що він був небезпечний, а тому, що він належав їм за давнім правом. Перший закон королівства – магія дозволена лише вночі. Так постановили ще перші королі. Вони не заборонили магію, вони обмежили час. Удень королівством керували люди – судді, радники, воєначальники. Уночі – відьми. І ніхто не намагався це змінити. Бо кожна спроба колись уже закінчувалася тишею, яку потім довго боялися порушити. Відьми не втручалися в справи дня. Вони не вирішували суперечок і не впливали на закони. Вони берегли рівновагу. Другий закон. Відьми не служать королю, але король їх захищає. Король нічного королівства ніколи не викликав відьом до палацу, і вони ніколи не приходили без запрошення. Та якщо хтось наважувався зашкодити відьмі, королівська варта з'являлася швидше, ніж встигав згаснути вечірній вогонь. Не з жалю, а з розуміння, бо кожна відьма тримала частину нічного спокою, і втратити хоча б одну означало порушити крихкий порядок.
Третій закон. Той, хто залишається в лісі після заходу сонця, приймає його правила. Про цей закон знали всі, і все ж іноді хтось забував. Одного такого вечора в королівстві з'явився мандрівник. Він прийшов пізно, коли ворота вже зачинялися, і не встиг знайти нічліг. Йому порадили перечекати ніч у лісі. Не з насмішкою, зі щирим попередженням. Мандрівник подякував і пішов. Ліс прийняв його тихо, без шелесту, без криків. Він ішов довго, поки не побачив світло між деревами. Це була хатина відьми. Вона сиділа біля вогню і, не підводячи очей, сказала: «Ти знаєш, де ти?» «У відьминському лісі», – відповів він. «І знаєш правила?» «Знаю», – сказав мандрівник після паузи. «Але мені нічого просити». Відьма нарешті поглянула на нього. Її погляд був спокійний, старий, уважний. «Тоді залишайся», – мовила вона. «Ті, хто нічого не просять, зазвичай шукають найважливіше». Він провів ніч у хатині. Вони мовчали, дивилися на вогонь, слухали, як ліс дихає. На світанку відьма сказала: «Ти можеш піти, і королівство залишиться таким, яким ти його пам'ятаєш». Мандрівник пішов. А з того часу в нічному королівстві казали: не всі чари – це слова й жести. Деякі – це ніч, яку дозволили прожити спокійно. У цьому королівстві знали, раз на рік настає ніч, коли магія не працює. Ніхто не пам'ятав, хто встановив це правило. Його не записували в хроніках і не оголошували з балконів. Про нього просто знали. Так само, як знають про зміну пір року або про те, що після сутінків стає холодніше.
Цю ніч називали по-різному. У місті – ніч тиші, у селах – порожня ніч. А відьми між собою казали простіше – ніч, коли руки порожні. У цю ніч не горіли захисні знаки, не діяли зілля, не слухалися заклинання. І саме в цю ніч королівська відьма залишалася в палаці. Її звали Мирослава. Не тому, що вона була лагідною, а тому, що вміла тримати мир там, де він був потрібен найбільше. Вона з'явилася при дворі багато років тому, коли королівство ще пам'ятало війни і не довіряло тиші. Король тоді був молодий. Він не вірив відьмам, але розумів необхідність рівноваги. «Ти не будеш правити», – сказав він їй, – «і не будеш наказувати». «Я й не для цього тут», – відповіла Мирослава. Так вона й залишилася, без титулу, без печатки, але з ключем від північної вежі, де зберігалися старі договори і незавершені обіцянки. У звичайні ночі вона виходила з палацу й йшла до лісу, де чекали інші відьми. Вони радилися, слухали кордони, перевіряли, чи не тріщить світ у слабких місцях. Але раз на рік Мирослава залишалася. У ніч, коли магія мовчить, палац здавався інакшим. Стіни не слухалися світла, кроки лунали гучніше. Навіть повітря було важчим. Король не скликав ради. Він знав, у цю ніч рішення не приймають. Замість цього він наказував запалити свічки у довгих коридорах і відчинити всі вікна, навіть якщо на дворі було холодно. «Хай ніч бачить, що ми не ховаємося», – казав він. Мирослава сиділа в північній вежі й дивилася на полум'я. Без магії воно було звичайним, живим, непередбачуваним.
До неї приходили не з проханнями. У цю ніч вони не мали сили. Приходили з розмовами. Старий радник, який усе життя боявся зробити помилку. Молода служниця, яка не знала, чи залишатися в палаці. Навіть королева одного разу піднялася сходами і довго мовчала, перш ніж заговорити. Мирослава слухала. Вона нічого не виправляла, нічого не обіцяла, бо в цю ніч світ мав звучати без підказок. Найдовше вона чекала одного гостя, і він завжди приходив пізно. Король. Він не носив корони цієї ночі, сідав навпроти і якийсь час дивився на вогонь. Без магії все здається крихким, казав він зрештою. Воно таким і є, відповідала Мирослава. Просто в інші дні ти цього не бачиш. Він не сперечався. Вони говорили про королівство, про дороги, про ріки, про людей, які народжувалися й ішли. І щоразу, коли ніч доходила до середини, король питав одне й те саме. А якщо одного року магія не повернеться? Мирослава дивилася на полум'я і відповідала так само спокійно. Тоді ми дізнаємося, що зберігали не чари, а власну звичку до них. Під ранок повітря ставало легшим. Десь далеко відьми запалювали перші вогні. Магія поверталася. Не різко, не святково, просто знову ставала доступною. Мирослава зачиняла вежу, залишала ключ на місці і виходила з палацу, щоб знову стати частиною ночі. А в королівстві говорили: є ніч, коли магія мовчить, щоб люди пам'ятали, як звучить світ без неї. І тому, коли наставав вечір і хтось відчував неспокій, йому казали: не бійся, це просто близько та ніч. Вона мине, і все залишиться на своїх місцях.
На північному краї нічного королівства не було мурів, не було ровів, сторожових веж чи застав. Кордон там проходив інакше. Він ішов уздовж ріки, яка вдень здавалася звичайною, а вночі темніла так, ніби вбирала в себе небо. По той бік ріки не було ворожих земель. Там не чекали війська, там не ховалися чудовиська, там просто починався інший світ. Його не називали злом і не вважали небезпечним. Про нього говорили обережно, як говорять про глибоку воду або про сильний вітер. Кордон між світами потрібно було не боронити, а тримати. Це й робила відьма на ім'я Орися. Вона жила в домі з темного каменю біля самої води. Дім був старий, але міцний, наче його поставили не для років, а для століть. Орися не ходила до палацу, не брала участі в нічних зібраннях відьом і рідко залишала свій берег. Не тому, що їй забороняли, а тому, що вона знала. Якщо піде, хтось інший муситиме прийти. А таких, як вона, було небагато. Її робота не вимагала слів. Вона виходила на двір, коли сутінки торкалися води, ставала біля ріки і дивилася, чи не змінився її плин. Ріка ніколи не говорила. Вона відповідала інакше, тишею, густотою тіні, рухом поверхні. І Орися розуміла. Іноді ніч минала спокійно. Тоді вона сиділа біля вогню, пила теплий напій і слухала, як світ дихає рівно. Іноді ж кордон ставав тоншим. Тоді в повітрі з'являлося відчуття, наче щось забуло, де має бути. Не зле, не агресивне, просто чуже.
У такі ночі Орися не користувалася чарами. Вона виходила до води і чекала. Кордон не тримають силою, його тримають присутністю. Про Орисю в королівстві знали небагато. Її ім'я не звучало в розмовах, її не згадували в легендах. Але король знав. Раз на кілька років він приходив сам, без варти, без супроводу. Він зупинявся біля ріки й не переходив межу, навіть коли Орися кивала йому. «Тримається?» – питав він. «Так», – відповідала вона. «Поки що». Вони не говорили більше. Король стояв мовчки, дивився на темну воду й ішов назад до палацу. Він розумів, якщо кордон перестане триматися, це не буде схоже на біду. Це буде схоже на повільну плутанину, коли світ почне забувати, де його місце. Одного року ніч була важчою за звичай. Повітря не рухалося, ріка стала темною, наче без дна. Орися стояла біля води довше, ніж будь-коли раніше. І тоді, з іншого боку, хтось підійшов. Не вийшов, не переступив, просто зупинився. Він був схожий на людину, але не зовсім. «Я не хочу тут залишатися», – сказав він спокійно. «Але й назад мені не можна». Орися мовчала. «Я нічого не зламаю», – додав він. «Я просто хочу постояти». Вона дивилася на нього довго. Кордон тремтів, але не рвався. «Стій», – сказала вона нарешті. «Але не ближче». Він зупинився. Вони стояли по різні боки ріки, і ніч текла між ними. Поступово повітря стало легшим. Вода знову рухалася рівно. Коли з'явилися перші ознаки світанку, постать по той бік розчинилася, ніби її й не було. Кордон витримав. Орися повернулася в дім і вперше за багато років дозволила собі сісти.
У нічному королівстві того ранку ніхто нічого не помітив. Ринки відкрилися, дзвони задзвонили, люди пішли у справах. І лише король, дивлячись на ріку здалеку, сказав тихо: «Тримається». А Орися, стоячи біля вогню, знала: кордони існують не для того, щоб когось не пускати, а для того, щоб кожен світ міг залишатися собою. У нічному королівстві відьм не шукали. Вони самі знали, коли настав час узяти ученицю. Це не було схоже на вибір, швидше на впізнавання. Так сталося і з Ладою. Вона жила на краю міста, там, де камінь доріг поступався траві, а вечори приходили трохи раніше, ніж у королівському центрі. Її мати колись казала, що в Лади дивна звичка. Вона не поспішала. Не тому, що була повільною, а тому, що завжди вміла дочекатися. Вона довго дивилася на вогонь, поки той не ставав рівним. Мовчала, коли інші вже говорили зайве, і ніколи не перебивала ніч світлом. Одного вечора, коли сутінки вже лягли на дахи, до їхнього дому прийшла відьма. Вона не стукала, просто стала біля дверей. «Ти знаєш, чому я тут?» – сказала вона, дивлячись не на матір, а на Ладу. Лада не злякалася. Вона відчула щось інше, наче вечір нарешті зайняв своє місце. Так Лада пішла з дому. Відьму звали Ярина. Вона жила не в лісі і не біля води, а між старими садами, де дерева пам'ятали більше, ніж люди. Перші дні були тихими. Ярина не вчила Ладу словам, не показувала знаків, не давала трав і книг. Вона вчила її дому.
«Подивися», – казала вона, – як ніч лягає на підлогу. Вона не падає, вона вкладається. Лада мила посуд, підмітала, носила воду і чекала. Минув тиждень, потім другий. Одного вечора Лада не витримала. «Коли я почну вчитися?» – запитала вона. Ярина не образилася. Вона усміхнулася. «Ти вже вчишся», – відповіла вона. «Просто не тому, чому ти чекаєш». Тієї ж ночі вони вийшли за дім. Місто спало. Вогні горіли рівно. Ніч була глибокою, але не важкою. «Магія», – сказала Ярина, – «не любить нетерплячих. Вона не приходить на поклик. Вона приходить на тишу». Вони стояли довго. Ніч змінювала запах. Повітря густішало. І Лада раптом відчула, не побачила, не почула, а саме відчула, як світ зупинився на мить. «Ось», – тихо сказала Ярина, – «запам'ятай це. Це твій початок». З того часу навчання стало іншим. Лада вчилася не робити, а не робити зайвого, не запалювати світло, коли можна залишити темряву, не говорити, коли достатньо бути поруч, не втручатися, коли ніч сама знає, що робити. Одного разу до Ярини прийшли з палацу. Королівська варта стояла біля воріт, але не заходила. «Король просить», – сказали вони, – «порадитися». Ярина пішла. Ладу не взяла. Цілу ніч Лада була сама. Вона сиділа біля вогню і думала, чи зможе колись бути відьмою, якщо залишиться без нагляду. І саме тоді хтось постукав. За дверима стояла жінка. Вона була втомлена, але трималася рівно. «Я не по допомогу», – сказала вона. «Я просто не знаю, куди йти».
Лада пам'ятала правила. Учениця не приймає гостей. Учениця не вирішує. Але Ярина колись сказала: якщо ніч приводить, вислухай. Лада відчинила двері. Вони сиділи мовчки. Жінка гріла руки. Вогонь горів спокійно. Коли вона пішла, ніч знову стала рівною. Ярина повернулася на світанку. Вона нічого не питала, лише подивилася на Ладу і кивнула. «Тепер ти знаєш, – сказала вона, – що магія починається не з дозволу, а з відповідальності». Минали роки. Лада не стала схожою на Ярину. І не мала бути. Вона жила інакше, слухала інакше, тримала ніч по-своєму. І коли настав час, Ярина пішла. Без прощань, без слів. А Лада залишилася біля дому серед старих садів, де вечори приходили раніше. І в нічному королівстві з'явилася ще одна відьма, яка знала найскладніше мистецтво – уміння чекати, поки світ сам стане на своє місце.